Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – склавини і анти на теренах України. Якщо ми з вами кажемо про воїнів антів і продовжуємо вивчати цю тему, ми говоримо про те, що це найсильніший народ зі слов'янського і зі всіх слов'янських племен, який проживав у середині першого тисячоліття нашої ери. Саме їх давні автори називають антами. Ось ви бачите їх державу і бачите, як на сьогодення зображують саме антських воїнів. Якщо подивитись на карту, то також будьте уважними, тому що тут розташовані всі племена, які були на той час. І ми бачимо, що пеньковською культурою саме називають антів, їх ототожнюють з п'ятим-сьомим століттям. Перше їх описує готський історик Йордан у триста сімдесят п'ятому році. Він їх описав, тому що вони зазнали поразки від Вінітара, короля остготів, саме який вбив вождя антів Божа. І, до речі, у ЗНО завжди є питання, як звали короля антів, тобто вождя, і відповідь є Бож. Так зображують і ідол, ось він, це саме зображення вождя антів. Деякий час землі антів, це територія сучасної України, яку ви вже бачили, входила до складу держави гунів, що існувала протягом трьохсот сімдесятий рік по чотириста шістдесят дев'ятий. А вже з розпадом імперії гунів анти утворили самостійний союз племен. Саме анти славилися вправними воїнами, воювали з готами, Візантією, аварами. З писемних джерел до нас дійшли імена інших антських вождів, таких як Мусокія, Ардагаст, Пирогост. Військове мистецтво антів базувалося на особистому досвіді антських вождів. Воюючи проти супротивника, вони намагалися діяти раптово, швидко, використовували різноманітні хитрощі, засідки, пастки. Анти запозичили у своїх ворогів лук і стріли, дротики, шоломи та кинджали. Також пов'язують антів та склавінів з часом заснування нашої столиці, тобто Києва. Хоча поселення людей існувало на території столиці задовго до слов'янських часів, однак офіційною датою заснування прийнято вважати саме чотириста вісімдесят другий рік, коли, за легендою про заснування Києва, місто було закладено полянським князем Києм. Зображення самого князя Києва, пригадаємо легенду самостійно, тут зображена Кия з його сестрою та братами. Протягом четвертого-шостого століть анти славилися як могутня військова сила. Однак на початку сьомого століття назва анти зникла з писемних джерел. Востаннє її згадують візантійські історики Феофілакт Сімоката і Феофан Сповідник. Зокрема, вони повідомляли, що у шістсот другому, вибачте, році анти зазнали поразки від аварів на чолі з Апсихом. Після цієї поразки анти, наймовірніше, взагалі змішалися з племенами склавінів і надалі їх почали називати слов'янами. Подивіться, будь ласка, уважно, Антське царство, період існування чотириста п'ятдесят перший, п'ятсот шістдесят восьмий, шістсот тридцять п'ятий роки. Саме виділяємо територію Антського царства, не забуваємо про Дулібський союз, Аварський каганат. Бачимо, що столицею Східної Римської імперії є Константинопіль, потім він буде столицею Візантії, потім він буде столицею Османської імперії, перейменують її на Стамбул. Далі звертаємо увагу, де знаходиться Херсонес і Пантікапей. Пам'ятаємо, що Пантікапей – це столиця Боспорського царства, це була єдина монархія з колоній, які були засновані на північному Причорномор'ї українських земель. Ось я вам поводжу курсором. Бачимо авари, стрілочками показано, яким чином вони проходили по території України. Тут анти, зображення багатих саме людей, які керували, який був у них одяг. Тут зображено торг у країнах східних слов'ян, бачимо склавінів. Склавіни – це саме супутнику антів. Якщо будемо читати писемні джерела, анти і склавіни завжди будуть зустрічатися разом. Вони вели осілий спосіб життя, займалися землеробством, селилися невеликими селищами сім-десять родин. Деякий час склавіни були підкорені аварським каганатом у складі військ аварського каганату, та самостійно вони здійснювали кілька воєнних походів на Балкани і навіть спробували в шістсот двадцять шостому році взяти в облогу Константинопіль. Бачимо територію заселень, бачимо нові для себе племена, які з'являються на цій карті, це венеди, постійні кочові народи, як вони рухаються в сторону Візантійської імперії. Далі бачимо чуть ближче склавинів, антів, бачимо формування германських племен, бачимо карту ще раз, особливо це для ЗНО, венеди, склавіни, анти. І на ЗНО полюбляють запитувати про культури того періоду, тобто зарубинецька, празька, пеньківська, черняхівська культури. Зробіть на цьому акцент, особливо на території розташування. І вашим домашнім завданням є виконати легенький такий тест, пройшовши його за посиланням, тобто нажимаєте на ку ар-код, скануєте його. Бажаю вам успіхів і запам'ятайте обов'язково цей матеріал. І ще раз нагадую вам, його потрібно буде переказувати. Завжди переказуйте те, що ви почули з історії. Дякую всім за увагу. До зустрічі в ефірі.